Я був, є і буду за рідну Україну. Україна – це священна країна. Я український екстрасенс, таролог та психолог. Слава Україні! Все буде Україна! Боже, благослови Україну! Боже, благослови наші рідні Збройні Сили України! Пошли, Господи, перемогу Україні! Україна, священна країна, моя прекрасна рідна Україна, я тебе люблю. Господи, благослови Україну. Господи, поможи Україні. Господи, даруй Україні перемогу. Україна, благословенна країна Богом. У віках, у століттях Україна була, є і буде назавжди. Слава Україні, священній країні! Амінь. Ваш Любомир Богоявленський.